Всім привіт, мої любі! Мене звати Настя Мельник і я вдячна вам, що ви завітали на це відео. І сьогодні ми зібралися для огляду ось такої палітри від нашого українського бренду, який називається ZIDIA. І тут ось така класно упакована палітрочка. Ви подивіться на цей нюд. Але вже будемо говорити про те, що наліпка якась... А ні, вона заклеєна. О, тут можна здерти. Якщо заклеєна, тоді окей, питань немає. Ніби все рівно, тут наклеєно, все класно. Ззаду ось така наліпка, де пише склад, і що це палетка тіней для повік Eyeshadow Nude 18 штук по 1,7 грамів на рефіл. І давайте відкривати всерединці. Всерединці тут є ось така проложена плівочка і 18 таких шикарних-шикарних кольорів. Дзеркало досить непогане, класне. Я не бачу, щоб воно було чимось заклеєне. Дивитися в нього можна, фарбуватися теж можна, і це ми сьогодні і будемо робити. Ну, тільки гляньте на цю красу. Уже мені хочеться брати і творити якийсь нюд, якусь розташовану стрілочку. Сьогодні я з такою зачіскою, я готуюся до змагань, тестую на собі різні зачіски, щоб я могла потім їх сама повторити. І сьогодні ми будемо пробувати макіяжик з цією палітрою. Я вже вам скажу, що тут ось ці блискітки, вони заслуговують на увагу однозначно. Вони дуже красиві, влізла в матовий і матові класні. Я надіюся, що нам навіть в допомогу не потрібно буде ніяких ні олівців, нічого абсолютно. От ви тільки подивіться, я засвочила відтіночки з блискітками і як вони красиво сяють, переливаються. Я би, напевно, хотіла би зробити якусь підложечку під сяючі відтінки в ролі кремових тіней, але давайте ми будемо поступово пробувати і нічого не загадувати наперед. Я візьму свою улюблену пушисту тушовочну кісточку і буду набирати ось цей відтіночок, який називається Wait, Wait, напевно. До речі, отут є назви на кожному, і один з них називається Еспреко. Я не розумію, чи це мало би бути еспресо, чи це еспреко так і задумано. Ну, не зрозуміло. Так, відтіночок такий досить натуральний і нейтральний. Буду заносити його в складочку. От пігментація хороша. Дивіться, з першого доторкання я вже бачу, що я тут нанесла. У мене на обличчі вже повністю готовий макіяж, і губки я теж нафарбувала помадкою від Шарлотти. Залишиться нам оформити лише очки. Відразу буду фарбувати два ока, щоб потім не збитися і макіяж був однаковий.
Не хочеться мені сьогодні експериментів, можливо, десь в майбутньому. До речі, я планую, чому я і придбала цю палітру, я планую взяти її з собою, коли буду їхати на змагання. До речі, відтіночок холодний. Чомусь тут він не був таким холодним. Відтіночок такий нейтрально холодний, красивий, мені прям дуже до вподоби. І чому я вирішила взяти цю палітрочку? Тому що я планую поки що взяти її з собою в Польщу, коли я поїду на змагання. Я надіюся, що вона мені там якраз допоможе зробити макіяж. Ставлю на неї величезні ставки, ну, але будемо бачити, це ж не загадаєш такі штуки. Беру тепер трошечки меншу тушовочну кісточку і буду наносити. Мені хочеться ось цього рожевенького, в цій рожевій гамі погратися, або давайте цей рожевий, він мені щось так сподобався. Так, показую сводчик, ось такий відтіночок, красивенький. Давайте його будемо наносити уже чуть-чуть більш концентровано. Відтінок пігментований, дивіться. Я надіюсь, вони будуть класно тушуватися. Так, я беру попередню кісточку і все тушую попередню. Да, тушується досить непогано, але повністю пігмент сходить. Це трошки дивно. Так, чуть-чуть додам. Але стушувався з попереднім дуже-дуже прекрасно. Такий відтіночок припиленої рози, я б його назвала би. Ну, що я можу сказати, тіні поки що легко розтушувалися і абсолютно-абсолютно не осипалися. Я візьму ще трошечки меншеньку кісточку і спробую, напевно, що намалювати стрілочку. Давайте отак будемо рухатися. Я візьму ось таку скошену кісточку для брів і на неї буду набирати ось цей темний коричневий нейтральний відтінок. Чесно, вони навіть і не пилять, нічого не осипається, коли я струшую. І ним... Ого, ви подивіться на цю пігментацію. Я малюю ним стрілку і буду бачити зараз, що буде відбуватися. Я без ніяких підложок, нічого абсолютно більше не використовую. Ніякі олівчики я під нього не поклала і взагалі, ви тільки гляньте на цю пігментацію, я дуже шокована. Ми також спробуємо і чорненький, але я поки почала з такого. Боялася, що буде, чи він буде затемний, чи не затемний, чи буде тушуватися, чи буде проплешинами, але ні, ви подивіться, як за секунду я нафарбувала класну стрілку. Просто за секунду, без ніякої підложки. Поки що мене це дуже-дуже сильно дивує. І це ж ми ще навіть не приступили до блискіток. Я надію, що блискітки тут будуть дуже красиві. Чесно сказати, я вже подивилася один огляд на цю палітрочку в Ютубі. До речі, він тільки один і є, більше нічого немає. Ніхто не робив на неї огляд. І я писала бренду, скажу вам чесно, вирішила їм написати, запитати, чи не хочуть вони мені відправити її на огляд. Але вони мені навіть не відповіли, тому всі, хто на неї роблять огляди, напевно, що самі її купували. Чомусь бренд не хоче рекламувати. Я не нахлібник і не хочу безкоштовної косметики. Просто ця палітра коштує в районі 1500 гривень. І 1500 гривень, ну це ніби не так бюджетно. І взяти палітрочку, на яку абсолютно немає оглядів за 1500 гривень, я ще думала того. Давайте я візьму ось цим відтіночком і підтушую нашу стрілочку, щоб вона була більш тушована. І тому я вирішила написати і запитати, можливо, буде їм цікаво, але, на жаль, їм не було цікаво. Ну, нічого страшного, я не розстроїлася, я довго, чесно сказати, думала, приїхала в магазин AMORESHOP, вони ніби є офіційним представником. Дивилась на неї, дивилась, дивилась, дивилась і вирішила, що, ну, хочеться мені її. Хоча, чесно сказати, на 1500 вона не сильно то і тягне. Є такі всякі нюанси, які би можна було би виправити, допрацювати. Але я рада, що є і така досить непогана косметика. Але я все одно рада, що от українським брендам вдається зробити таку досить непогану косметику. Дивіться, я підтушувала все, прям красиво все війшло тут в шкіру. Давайте і тут це саме повторимо. І що навіть не дивлячись на ці умови, які в нашій країні, того я й не сильно розізлилася, що мені не захотіли хоча б знижку зробити на цю палетку бренд. Я ще не такий великий блогер, звісно, і не розраховую на якусь рекламу, ні, абсолютно. Просто в ці часи, ну, ти думаєш, чи варто витратити 1500 гривень на палітру тіней, чи не варто. І, знаєте, я хочу похвалити цей бренд, що вони не зупиняються навіть зараз, коли всім складно, коли, можливо, її ніхто й не буде купувати із-за ціни, але вони все одно не зупиняються, вони все одно зробили ось таку красу. Так, зараз я набираю чорненький відтіночок і ось тут постараюсь. Ого, чорний, супер пігментований, максимально. Таку саму маленьку стрілочку цим чорненьким. Так, навіть візьму тоньше кісточку і пройдуся ним по самому віковому контуру. Візьму саму-саму одну з самих тоненьких таких кісточок для підводки. І ось так обережно, обережно По вікам пройшлася, зробила ніби таку стрілочку. І ось тут я це все відразу стараюся підтушувати. Так, я вже тушую попереднім коричневим ще раз цей чорний. Я вже в такому сильному увліченні, що навіть і не можу говорити, бо я кайфую, просто кайфую від процесу, і це, не знаю, дуже давно в мене не було такого. Прям ух, хочеться, хочеться малювати, хочеться тут щось робити. Ой, дівчата, це прям якийсь кайф. Я не знаю, так. Тушую ще раз оце все. Ну, дивіться, поки що ось такий макіяжик в мене виходить. І тепер я хочу приліпити якісь блискітки. Зараз я подумаю, ну тут прям прекрасно є. Так, ось такий хамелеончик, розовенький якийсь. Давайте я в ролі бази додам трошечки ось таких тіней від Top Face, відтіночку Вінтажна роза. Він якраз сюди прекрасно підійде. Я більше нічого не буду використовувати в ролі бази, бо підложечки мені тут, чесно сказати, ну просто не вистачає дуже сильно. Хочеться чогось такого додати, і вона отут ніжно-ніжно буде дивитися. І нічого там нам сильно і не перекриє, і не зробить. Ну, от так, дивіться. Чуть-чуть маленька така підложечка. Люблю ці тіні, прям безмежно. І будемо пробувати наносити наші спаркли. Давайте ось цей золотисто-жовтий якийсь. Ось цей золотисто-жовтий на кісточку набирається, щось тут набирається. Ну, це прям спаркли-спаркли, чуть-чуть підрозсипається, але переноситься. Пігментації мені трошечки хочеться, щоб було побільше. Але це, знаєте, це щось зі сфери красиво поблистіти. От я би це так назвала. Я втираю відразу шкіру. Не просто наношу, а втираю. Так, давайте оцей рожевий такий вже наберемо ще на цю кісточку. Ось такий, який називається Мідав. Тут зовні я його чуть-чуть додам.
Ой, цей красивіше лягає. Так, я спробую його нанести пальчиком. У мене довгі нігті, але, о, пальцем так відразу лягло красиво. Ось такий відтіночок, дивіться на сводчик. Лягає так досить яскраво. Мені подобається, да, виходить дуже красиво. Давайте внутрішній куточок, тут є таких два хайлайтерних відтіночка. Я додам і рожевий такий є, типу хайлайтер. Ось. Я зараз засвочу їх і подумаю, який я хочу цей рожевий. Да, я хочу внутрішній куточок цього рожевого відтіночка. На маленьку кісточку наберу. І отак сюди його додам. Да, і давайте переходити до нижньої повіки. Тут нам щось теж треба зробити, звичайно, що красиве. Я буду набирати такий темно-коричневий, яким ми спочатку малювали стрілочку. І обережно його з'єднувати з чорним. Це не супер предназначена кісточка для тушовки, але нічого ніде не осипається, красиво підтушовується. Отут я перебрала все-все-все. Оце вже вийшло некрасиво, чистою кісточкою. Це все тушую. Плюс тому, що ми потім зможемо легенько все поправити консилером. Так що переживати сильно немає за що. Внутрішній куточок нижньої повіки. Тут, до речі, сірий є такий красивий, але мені хочеться нанести ось цього діверса. Ось такий відтіночок на маленьку кісточку набираю і наношу його сюди. От він прям дуже красивий, такий хамелеончик. Муха. Цей відтіночок називається. Ось так трошки його. Ну, матові тут шикарні, ці блискітки теж шикарні, але вони, знаєте, нагадують мені чимось трохи ламель або щось типу того. В принципі, там теж були такі відтіночки. Ну що, от такий макіяж в мене вийшов в результаті. Показую вам його ближче. Мені здається, все класно тушувалося і класно працювало. Я задоволена дуже прям. Чуть, можливо, десь є якісь недочоти, але це вже в процесі я щось там нагрішила.
І ще в мене є віки від ZIDIA. Давайте ми спробуємо їх наклеїти і побачимо, що вийде в результаті. Потім я це все змию. Не знаю, я взагалі не майстер вій. Давайте я їх швиденько спробую наклеїти поза камерою і повернусь до вас. Ну що, поки що вийшло в мене все отак. Не судіть мене строго, для мене це максимально незвично. Віки називається Софія. Ох, не знаю, от так дорого, багато в мене все вийшло в результаті. Я прям дивлюсь на себе і кайфую. Тут, до речі, в комплекті з цими війками є клей, він досить непоганий, класно працює. І ну, це наше українське, гріх не взяти, гріх не підтримати. Я задоволена, ці війки поїдуть теж зі мною. Макіяж в мене вийшов сьогодні прям шикарний-шикарний. І я не знаю, ну просто так кайфовенько. Підемо покоряти Польщу, і я надіюся, що непомічено я точно не залишуся. Зараз я швиденько піду змию цей макіяж і зробимо з вами ще якийсь одненький нюд. Ну що ж, програма максимум закінчилася. Давайте тепер зробимо програму мінімум для себе, для того, як би я нафарбувалася в нормальному житті. Ну що ж, давайте будемо починати. Хочеться мені з цієї нейтральної гами. Почнемо з ось такого бежевого, тіні абсолютно не осипаються. Я не знаю, я прям кайфую з їх використання, а ще більше мене тішить думка, що це зробив український бренд. Так, в мене на очах лише консилер, який я тільки що нанесла і не припудрила абсолютно. Ось так по ньому все поки що красиво тушується, взагалі безпроблемно. Так, тепер я візьму ось такий відтіночок і змішаю його з ось цим. І чуть-чуть більше затемню зовнішній куточок. З тінями працювати, чесно сказати, одна насолода. Все дуже легко тушується. Відтінки такі дорогі, красиві, не знаю, я поки що кайфую. Ну, а для цього вже для мене достатньо. Давайте тепер будемо наносити блискітки. З цього. Хоча його ми наносили, да? Ні, ми наносили ось цей. В першому макіяжі я наносила ось цей, трошки ось цього і ось цей. А зараз я нанесу от бліндінка він називається. Золоце таке. Пальчиком відразу буду наносити. Приліпляється класно, але внутрішній куточок мушу додати кісточкою, бо взагалі щось тут в мене не виходить. От, дивіться, як красиво відтіночок виглядає на очах. Все прекрасно, взагалі питань до нього немає ніяких. Давайте чуть-чуть ми ще додамо на центр ось цього рожевенького, хочеться мені його.
Отак от тут. Не сильно я бачу, чесно сказати, різницю, але думка потішить. Так, візьму от таку маленьку кісточку, наберу суміш цих двох коричневих і протушую нижнє повіко. Я не бачу абсолютно ніяких осипань. Давайте я візьму маленьку кісточку для брів ось таку і намалюю нею маленькі стрілочки коричневим відтіночком. От я і завершила свій повсякденний макіяж, який би я нанесла би на себе і йшла би з ним з другою душою. І можу вам сказати, що палітра, чесно сказати, класна. Тут дуже круті підбірки кольорів, і дивіться, вони навіть так оформлені, от четвірочками, що ви з цих четвірочок можете зробити собі макіяж. І тут прям, ну я не знаю, кожна четвірка це настільки грамотно підставлена. От береш отак, можна так, можна отак. Можна по-різному, просто настільки хтось розумно підійшов до створення цієї палітри, що, чесно, я максимально здивована і хочу поставити їй 5, 5 із 5. Вона крута, вона космічна. Можливо, трошки задорого, але я розумію, скільки бренду прийшлося в це все вложитися. І, чесно, я не жалію жодної копійки, яку я на неї потратила. Якщо ви мене дивитеся ZIDIA, <laughs> я надіюся, що ви таки дивитеся. Я вам вдячна за ось таку штуку, за такі прекрасні тіні, які тепер поїдуть зі мною в Польщу. Не дивлячись на всю мою величезну колекцію, я повезу їх з собою і за те, що тут є крутий чорний, круті тушовочні, класні блискітки, з якими я однозначно зможу собі зробити хороший макіяж. Тож я задоволена, рекомендую, якщо вас не смущає ціна, якщо вам треба ось такий нюд, 1001 палітрочка, то да, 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 і ще раз да, затемнення, висвітлення, складочка, все є у цій палітрі, супер круті блискітки, ну вона універсальна, універсальна і Рекомендую без слів, без жодних да, ні і тому подібне. Вона крута і вона заслуговує на увагу. Тож, якщо потрібно, придивляйтеся, купуйте. І віки, до речі, теж непогані, вони теж поїдуть зі мною. І ще я купила для своєї подруги теж такі, але це її, тому міряти не буду. Трошечки є різні недочоти в упаковці, але це українське, це наше, і давайте будемо підтримувати. Тож, я надіюся, вам було цікаво, ви провели зі мною приємно час. Я вдячна вам, що ви додивилися до кінця. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.